Це така ефірна олія, це в цьому замовленні, це ефірна олія лайму. Я обожнюю лайм. Оце щось таке прям вау. Я обожнюю за аромат, і для мене цей аромат навіть повноцінний такий, як парфум. От, я часто використовую, і тому я замовила баночку побільше для себе. Для чого він потрібен і як він впливає на наш організм і на наше самопочуття? Це за рахунок того, що цей аромат, і, вірніше, ефірна олія лайму, вона має свої такі властивості, як заспокоювати. Вона має таку властивість, заспокоює, централізує людину, тобто збирає її, можна сказати, <laughs> коли потрібна концентрація і увага. От, і причому це і дає стан розслаблення людини, тобто вона в зібраному, нормальному, розслабленому стані знаходиться, і, звичайно, це допомагає нашій нервовій системі бути в такому ресурсному стані і мати такий баланс певний, да, внутрішній, тримати в собі. Так, і ця рослинну олію ми використовуємо.